Я думаю, що персонально ви кожен підійдете до нашого шанованого автора і скажете йому все, що ви думаєте, і про нього, і про все.
А може, він хоче щось сказати?
А наразі я хочу надати слово. Е, можна спочатку. Хорошо, <laughs> будь ласка, але представтеся.
Не-не-не, у вас там есть список.
Мій список, список закінчився, тепер слово.
Я, по, я могу идти и там, и где пишут, та інші.
Так, спілка писателей.
Та інші.
Союз писателей.
Хорошо. Будь ласка, представтеся.
Е, Зелі Ілля. Е, eu ce vreau să spun? Numai câteva vorbe, fiindcă uh, am trecut repede, am uitat la fotografii și am găsit acolo câteva fotografii la care am fost martor când domnul Paladean a scos aparatul, zice, stai că oprim aici. Eram cu mașina acolo. Și privite prin uh, lentila aparatului,
Іди, lasă.
acele lucruri, asta toată lumea înțelege, domnule.
Да.
Da, noi cum înțelegem? Uh, acele lucruri privite prin lentila aparatului fotografiat, uh, capătă, mi se pare că alte dimensiuni.
Он лицо понимает, ну как мира.
Și, în același timp, vreau să spun că uh, eu am scris în, în presă despre uh, ochiul lui Vasile Paladean, care este un ochi de poet, un ochi care vede lucrurile într-un fel uh, nou, într-un, să zicem, inefabil și se străduie să redea anume ceea ce a văzut el și ce a simțit.
Не, он был в машине и был свидетелем, когда Паладян снимал некоторые фотографии. Например, твою, твою Трансильванию.
Și cu cugetul și cu inima. Și, în încheiere, vreau să spun că, din păcate, din păcate, cultura în Ucraina este uitată. На жаль, на превеликий жаль, правительство України і, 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 і інші забувають про культуру. Учора я мав згоду слухати міністра культури в Києві. І він теж пожав плечами,
Нема грошей.
нема грошей. На все, щоб красти, є звідки, щоб мільйони і мільярди є, а от на культуру там копійки, там копійки, золоті батони, так все, на все хватає.
Культура сама розвивається.
Та влада крала, когда э, э, сбежали за кордоном наши там по, по миллионы, по пять миллионов долларов, по, по, по...
Да. Але на культуру, на культуру не находила ні та влада, і як учора я, я зрозумів, і цю владу, і, і ця влада теж на культуру не буде.
И не надейся на будущее, да?
І того, і того, значить, потрібно, потрібно нам зробити своїми силами. От такі виставки і Василь Григорович, і є і інші, інші і серед е, е, румунських фотографів, і, і українських, і, і то. Напевно, є і поляки у нас, які фотографують, і, і євреї. Я знаю, що ну, він не тут, Друкман, по-моєму, да?
Так він давно поїхав.
Він, він Ізраїль, так?
Ні, в Австралії.
В Австралії, так?
Австралії.
Да.
Да?
Давно.
І потрібно хоч щось робити, щоб підтримати морально от цих людей. Василь Григорович там
Короткий зміст того, що він, що пан Ілля казав до того, я перейшов на українську мову. Він казав про те, що він був свідком багатьох випадків, коли він їхав з автором в одній машині, і він раптом казав, треба тут зупинитися і це сфотографувати. І е, я так зрозумів пана Ілля, що, Іллю, що він вважає, що у пана Василя око поета від фотографії.